Старт.
Ну що, говоримо про Телеграм.
Телеграм заблокував боти, якими користувались ГУР, Мінцифри і так далі, для того, щоб збирати інформацію про нашого ворога. Заблокував саме от ці боти, які, ну, от були нашою так називаємою зброєю. І, звісно, по всьому інтернету почались скандали. Дуров, русня, я вам казала, я вам казав і таке інше. Але що цікаво, ці боти були розблоковані, ну, буквально через дванадцять годин.
Телеграм розблокував офіційні українські чат-боти, які протидіяли окупантам.
І це призвело до того, що по інтернету почали ширитись теорії, чому ж так сталося. І насправді не в однієї теорії немає ніякої аргументації або фактів, які би її підтверджували. Але людям в інтернеті це не потрібно. Тож, якщо придивитися, було декілька теорій. Перша теорія – це те, що багато високопосадовців в Україні почали з трибуни кричати: «Телеграм ворог, треба його заблокувати, і вообще там треба деанон, щоб всі казали, хто веде канал». І от, коротше, журналісти сказали: от бачите, це із-за того, що ви говорили, Дуров нам послав сигнал і заблокував, бо типа, ну давайте я також буду грати по правилам. Друга теорія – це, звичайно ж, Дуров русня, і він працює з Еф Ес Бе, і Еф Ес Бе його заставили це прикрити. Третя теорія – це моя теорія, вона, знову ж таки, не підтверджена нічим, крім мого досвіду, який в мене був там в минулому. І мені здається, що русня просто нащупала, яку кількість скарг треба кинути на бот одночасно для того, щоб його швиденько автоматична система заблокала. Знову ж таки, і я можу бути не правий, це не стовідсоткова теорія, але воно мені виглядає якось так. Ну, але ви знаєте, я там відомий захисник того, що в нас немає доказів, що Телеграм працює з Еф Ес Бе. Але суть залишається суттю. Боти заблокували і розблокували. І тут така цікава штука виходить, що в нас якась love-hate relationship в держави і Телеграма. З однієї сторони, держава розвиває всіх своїх ботів для того, щоб сповіщувати про переміщення ворога на платформі Телеграм, і ті ж самі відділи починають казати, що Телеграм поганий. І знову ж таки, я хочу в який раз підкреслити, всі ці високопосадовці говорять про Телеграм не з точки зору, що безпеки даних немає і так далі, а саме за те, що вони не можуть там контролювати інформацію. І якби, здавалось би, з точки зору свободи слова, Телеграм вроді навпаки, це реклама Телеграма, що вони не можуть там зробити свій єдиний телемарафон вообще по всім напрямкам. Ну, але люди все ж таки їх репостять і кажуть, от, Телеграм треба заблокувати. Ну, як треба, то треба. Подивимось, що з того станеться. Але наразі, нарешті, в діях держави а, проявляється якась логіка. Нацрада нарешті призвала офіційні державні органи України не використовувати Телеграм для комунікації. Що використовувати взамін, ну, якби ніхто також не каже, Напевно, телемарафон, але ну хоча би зараз є якийсь от такий один посил – не використовувати Телеграм. Як мінімум, зараз хоча б якийсь вектор вимальовується. Тому державні органи України, будь ласка, візьміть і домовтесь там з собою, чи використовувати населенню Телеграм, чи не використовувати, чи важливо, чи не важливо. І в кінці кінців, ну побачили, що станеться. Будь ласка, створіть ботів на іншій платформі для того, щоб заблокували в Телеграмі, паралізували нашу безпеку. Більше не ставалося.
Суб'єктивні.
Вау.
Суб'єктивні новини.
Реклама, реклама, реклама! Котани, недавно ми розбирали з вами, що ж робити після сіньорства. У тому відео я вже знайомив вас з спільнотою Growth Factory. А сьогодні нагадую про їх програму старту ай ті-компанії, під час якої ви можете відкрити свою власну аутсорсингову ай ті-компанію вже до кінця цього року. Звичайно, не самі. З вами буде працювати ціла команда ай ті-підприємців та бізнес-експертів. Ви побачите, як працює ай ті-бізнес зсередини, визначитесь з нішою, знайдете замовника, наймете перших працівників, отримаєте перші проєкти та гроші. А ще розширите коло знайомств та отримаєте план подальшого розвитку. А якщо вам бракує якихось знань, то ви зможете прямо на програмі знайти собі партнера, який вас доповнить, і разом стартувати і розвивати свій бізнес. Якщо під час навчання ви зрозумієте, що програма вам не підходить, діє гарантія повного повернення коштів. Ну кайф же! Вже двадцять третього травня стартує навчання, а залишилось всього лиш двадцять місць для учасників. Тому раджу поспішити. Тим більше для вас, мої улюблені котани, діє спеціальна пропозиція. Мінус тисяча доларів знижки на навчання. Реєструйтесь за посиланням у описі до цього відео та не впустіть свій шанс створити свій бізнес та розвивати ринок українського ай ті. А Google далі звільнює. Да, тут повідомили, що звільняють з команд Python, Dart і Flutter. Ніхто якось не розуміє, чому це так сталося, але при цьому кажуть, що, скоріш за все, Alphabet дивиться на те, що хоче зменшувати кости, бо програмісти в Сполучених Штатах дорогі. І вони розглядають альтернативні локації, де розвивати ці проекти. І розглядають як Східну Європу, читай Польщу, так і Індію. В цілому спікер Alphabet сказав, що ми от не просто виганяємо їх на вулицю, ми людям дамо можливість підшукати собі місце в інших командах. Якщо вони не знайдуть собі місце в інших командах, тоді ми їх виганяємо на вулицю, а так поки не виганяємо. І взагалі дуже цікаво спостерігати над тим, що відбувається зараз в Гуглі. Вони дуже сильно катають свої кости, хоч і вони показали, що в них ревеню зростає, вони внезапно почали обіцяти дивіденди для всіх людей, в яких є акції Гугла. Ну і в цілому вони якось так enterprise-ish, enterprise-ish. І, в принципі, це відомо, тому що теперішній сі і о компанії Alphabet, він колись був консультантом компанії McKinsey. І от воно от прям Рух в Enterprise Enterprise. Тому да, Google, здається, більше не буде колискою інновацій, а Google просто стане традиційним бізнесом. А, до речі, я про те, що відбувається з Google, ще пишу в своєму телеграмі думки, про які ніхто не питав. Так що, якщо тобі цікаві мої думки, про які ти не питав, підписуйся на телеграмчик. Я стараюся його вести регулярно. І знову чутки. Компанія Apple найняла вже тридцять шість розробників з Google. Ясно, що це були розробники, які займались, о боже, штучним інтелектом. І всі ці розробники будуть працювати в офісі Apple в Швейцарії, яку вони назвали Vision Lab. Що це значить, що вони там будуть розробляти, невідомо. Але з того, що нам відомо, компанія Apple закрила декілька своїх проєктів для того, щоб займатися генеративним штучним інтелектом. Ну, ну а чим ще займатися тим великим компаніям, крім генеративного штучного інтелекту? І от компанія Apple не виключення. Хоч вони своє розробляють. Що розробляють, невідомо. Але, як бачимо, компанії трясуть один одного. Нещодавно ми там говорили про те, що Мету потрясли по експертам з штучного інтелекту, тепер вже наймають з Гугла. І я ще раз хочу підкреслити, якщо ти думав, куди залітати в ай ті, залітай в штучний інтелект, тому що, здається, цей хайп надовго. І хоч компанія Apple наймає експертів з штучного інтелекту по всьому світу, вона і далі не може запустити нормальний штучний інтелект для своєї операційної системи iOS. І як ми вже казали, Apple вела переговори з компанією Google для того, щоб використовувати Gemini, для того, щоб, ну, використовувати свого помічника штучного інтелекту в своїй новій операційній системі iOS вісімнадцять. І всі очікують, що от на iOS вісімнадцять все ж таки а, асистент з штучним інтелектом таки з'явиться. Але тут от нещодавно сказали, що не тільки з компанією Alphabet компанія Apple спілкується. Вона ще також спілкується з компанією OpenAI slash Microsoft для того, щоб використовувати ChatGPT або там технологію OpenAI для того, щоб був от такий от помічник. І тут, звісно, не зрозуміло, кого вибере компанія Apple, кому видасть вона, значить, тикавку, але ясно, що це прям дуже і дуже важливий клієнт, тому що хто візьме Apple, той, скоріш за все, візьме лідуючі позиції на цьому ринку. Бо, ну, Apple все-таки не зря майже трьохтрильйонна компанія. Тому да, Галя, звісно, балована, але грошей в неї дофіга.
Суб'єктивні новини.
Ну... Ну, я знаю, в сорочках пішов повтор. Ну що, я буду на кожен випуск нову сорочку купувати, де я потім це складати буду і от це от все. Але бачиш, я от тут завернув, і от а, в мене такий неформальний стиль. Тому дивись так, я придумаю щось з сорочками, а ти ставиш лайк. Тобі не важко, а мені приємно, ще й цю сорочку покажемо більшій кількості людей.
І знову штучний інтелект. GitHub представив свій новий софт, який називається Copilot Workspaces. Copilot Workspaces допоможе вам, вгадайте, що використовувати, вгадайте, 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 а, правильно, штучний інтелект для того, щоб а. спілкуватися з ним і думати, як розробляти продукт, б, скармлювати йому якийсь баг, щоб він вирішив, як це вообще рішать. Ну і, коротше, це має бути не просто асистент, якого ти там згенери мені цю функцію, згенери мені цю функцію, як а в більшості люди використовують Copilot, а й має бути штучний інтелект, з яким ти можеш посидіти, пообсуждати проєкти, можна подивитись, як зафіксити баги, запитати якоїсь там рекомендації, написати план, яким чином щось там вирішувати, і багато-багато всього. Коротше, єдине, що я от не знаю, чи можна буде там свого менеджера похуйсосити. Але я думаю, що ще трошечки і з Copilot це можна буде зробити. З іншої сторони, компанія GitHub на своєму Copilot втрачає величезну кількість грошей. Як показують підрахунки, Copilot втрачає до двадцяти доларів на одному користувачі, а в Enterprise ця цифра вообще сягає до вісімдесяти доларів на користувачі. Да, уявляєте, ви платите за Copilot і а, компанія Microsoft при цьому ще й гроші втрачає. Тому ясно, що от в них є оцей Copilot, який вроді би дуже крутий, який вроді би дуже класний, але зроби його дорожче, використовувати його не будуть. Зроби його дешевше, то будеш втрачати більше грошей. Це така цікава прям пастка штучного інтелекту. Компанії, в яких є цей штучний інтелект, який може поміняти і революціонувати цей світ, мають витрачати на нього величезну кількість грошей, і незрозуміло, як з цього вообще колись прибуток отримати. Тому, звичайно, всі ці компанії стараються обернути свій штучний інтелект в різного роду там всякі оболочки для того, щоб додати додатковий функціонал. І, як бачимо, з Copilot та ж сама фігня. А з іншої сторони, в того самого Copilot з'являється величезна кількість конкурентів. Той Amazon щось випустив, а випустили ще декілька застосунків, які роблять ту саму штуку. Хтось краще, хтось гірше. Тут ще й Devin, який був. До речі, Copilot Workspace дуже схожий на те, що представили в Devin. Просто ти більше з ним спілкуєшся, а Devin вроді якби мав сам це все робити. Ну, як бачимо, квест на заміну програміста штучним інтелектом переходить до того, що програмісту в кінці кінців створять собутильника. Ви цей знали, що Threads від компанії Meta розвивається? Причому він розвивається досить круто, там все більше і більше активних користувачів. І навіть страшна цензура Meta не зупиняє того, щоб Threads і далі розвивався. Я коли туди заходжу, там все більше якихось людей, там вже з'явилися якісь свої інфлюєнсери, там з'явилися якісь свої меми. Threads зараз мені якось нагадує Twitter до того, як він став токсичним, але в нього, знаєте, таке от подросткова токсичність, оця незадоволеність всім почала з'являтися. От Threads таке. Тому мені здається, що Threads в якийсь момент скатиться в ту саму прірву, як скатився колись Twitter. Але компанія Meta підтвердила, що вони запускають програму для креаторів. Це значить, що креатори зможуть якимось чином Монетизувати свій контент. Там досить небагато вимог. В Threads має бути мінімум дві тисячі п'ятсот переглядів, там не може бути контент з вотермарками від YouTube або TikTok, тому закинути контент на якусь одну платформу, потім скачати і розкидати, напевно, не получиться. Ну і там не може бути партнерських дописів. А в цілому кріейтори Сполучених Штатів Америки, деякі кріейтори, які щось там роблять в Threads, зараз можуть підписатись на цю програму і отримувати за це якісь гроші. Скільки будуть отримувати гроші, досі не сказано. До прикладу, колись, коли Twitter Blue запускав свою програму монетизації, люди почали отримувати там дві тисячі доларів, тисячу доларів і так далі за те, що в них були от перегляди їх тупорилих твітів, які зазвичай були просто запостити дуже старе відео або запостити ще якусь сраку для того, щоб люди дивилися. Зараз же люди починають сваритися, тому що ті, хто колись отримував там більше тисячі доларів, зараз отримують, дай Боже, двадцять-двадцять п'ять доларів монетизації за ту саму кількість переглядів. Певно, всі гроші йдуть містеру Бісту, який почав постити свої відосики на Twitter також, свої старі відосики. Але от і Threads іде по тій самій дорожці, і будемо очікувати перших Threads мільйонерів, хоча, скоріш за все, ні. Ну, бо це мікроблогінг. Мікроблогінг, мікромільйонерчик. Самі розумієте. Вийшов Rabbit R один. Да, от нещодавно вийшов а, цей Humane A I Pin, який був на штучному інтелекті, і він а, мав перевернути світ, і вийшла шляпа. І от вийшов Rabbit R один. Rabbit R один такий собі асистент, який ви з собою носите, в нього є екранчик, і ви до нього звертаєтесь. Ви можете до нього докупити сім-карту, яку він буде використовувати для доступу в інтернет. Ну, коротше, от ці от всі штуки. Сам Rabbit R один, на відміну від Humane A I Pin, коштує всього лише двісті доларів і зроблений з дуже дешевих матеріалів і виглядає дуже дешево. Але, як на мене, виглядає дуже прикольно. І це перший реліз цього продукту від цієї компанії. Знову ж таки, M K B H D його знов-таки порев'ював і сказав, що шляпа. Я почав читати і виглядає, що да. Дійсно шляпа. По-перше, він майже нічого не вміє. По-друге, він може тільки відповідати на деякі запитання. І, як завжди, всі ці ей ай-помічники галюцинують. Розумієте, це от така штука дивна, що в нас у всіх були ці ей ай-помічники, але ти можеш їм задавати запитання, тільки відповіді на які ти вже знаєш, що вони тобі сказали, щоб ти перевірив, бреше він чи не бреше. І зараз воно все таке, ну от максимально все. І ясно, що ми колись дійдемо до того, що в нас буде ей ай-асистент, який не буде так багато брехати, буде і імейли відправляти, і ремайндери ставити, і так далі. Але от ці два продукти, Humane ей ай Pin і Rabbit R один, показують, що нам ще так далеко до цього, що просто кошмар. Але знову ж таки, Rabbit R один Виглядає модно, стильно, молодіжно і дуже дешево, просто як банка Рево. Трошки щось там допомагає, трошки щось не допомагає. Він має інтеграцію вже з чотирма застосунками: це DoorDash, Uber, Spotify і Midjourney. Ти його можеш щось попросити, і він в ідеалі це зробить, але знову ж таки люди в Твіттері кажуть, що робить таку херню, що путає, адреси путає, виклики путає, музику якусь також путає. Ну, але він тебе слухає. І знову ж таки, якщо порівнювати Humane A I Pin, який, просто нагадаю, коштує сімсот доларів плюс двадцять чотири долари на місяць для того, щоб робити приблизно те саме, як і Rabbit R один, але кажуть, що Rabbit R один працює набагато швидше, але батарея гівно. Ну, самі розумієте, там от за двісті доларів, що ви можете отримати. Тому, звісно, продукти цікаві для того, щоб їх пощупати, але краще подивіться про них на Ютубі, тому що, скоріш за все, ви їх пограєте з півгодинки і закриєте нахер довгий ящик, тому що реально з телефона пошукати зараз набагато швидше.
Суб'єктивні новини.
І хоч ми розказуємо про те, що відбувається в мирних частинах цього світу, не можна забувати, що і далі продовжується повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. Тому віримо в Зе Ес У, допомагаємо волонтерам, піднімаємо економіку нашої країни. Ми каналом, як завжди, збираємо для сімдесят восьмого полку. Ми зараз збираємо на реби, реби проти Еф Пі Ві дронів.
Всім доброго дня. Мене звати Юра, сімдесят восьмий десантно-штурмовий полк. Просимо вас долучитися до збору на два таких реб-комплекси Bluebird, які перекривають три діапазони основних F P V-частот, а також зарядна станція для їхньої роботи, як в окопі, так і на транспорті, які будуть обладнані на транспортні засоби, які займаються евакуацією. Дякую вам.
Нам потрібно зібрати двісті тридцять шість тисяч гривень, і без вас ми не справимось. Тому дуже дякую за кожну вашу гривню. Ну, ви розумієте, да? От зараз ці новини про штучний інтелект. І вони ще, ще більше і більше якоїсь такої конспірології з'являється. І от тут з'явилася нова математична модель G P T два. І багато користувачів, які її скористувались, кажуть, що вона дрючить G P T чотири во всі щелі. Зараз G P T два не можна використовувати, тому що в неї rate limit і вообще її відключили нахер від гріха подальше. Але велика кількість користувачів зараз думає, що то бляха було. Чи це був G P T п'ять, чи це було продовження G P T чотири точка п'ять, нова версія G P T чотири. Чи це була G P T чотири плюс Q-Star, цей от, коротше, проект, який секретний в OpenAI, про який Сема Альтмана завжди питають, він каже, поки я не готовий вам розказати, і містично йде в якусь во тьму. Не знаємо, що таке Q-Star, не знаємо, коли буде G P T п'ять, і тут виходить G P T два. І G P T два вирішує математичні задачки, логічні всякі штуки, дуже класно працює з текстом і, головне, дуже і дуже швидко. Тому зараз користувачі думають, що ж то таке було, що ж то таке те Тестували, чи це якась вообще нова компанія з новою моделлю. І сайт, на якому можна було захостити цю модель, кажуть, ми, коротше, її використовували для того, щоб протестувати на користувачах. Що це таке, ми вам також не скажемо, і все з містикою, з містикою, з містикою. Тому, як бачите, ми дійшли до того моменту, коли з'являються суперкруті математичні моделі і штучні інтелекти, які покористувалися навели шороху, і ніхто тепер не знає, де це було, звідки це було, хто за цим стоїть і так далі. От такий от світ. Скоро не скажеш в інтернеті, чи то людина, чи то бот, чи то нова бляха джі пі ті-модель, яка з тобою розмовляє. Ну, це його, ви ж чули, да? Байден підписав той закон, який заставляє компанію ByteDance продати TikTok або її забанять нахер в Сполучених Штатах Америки. І виглядає так, що забанять такі нахер TikTok в Сполучених Штатах Америки. Люди вже почали змирятися і переходити на інші платформи. І от, знаєте, хто більш за все святкує? Компанія Meta зі своїми рілсами і, звичайно, компанія Alphabet з YouTube Shorts. Там ще і Snap прокинувся, і вообще, як почали дивитись на альтернативи, так виявилося, що альтернатив TikTok дуже і дуже дофіга. Можливо, там не такі рекомендації, але, якщо чесно, я от не бачу різниці великої в рекомендаціях між Instagram Reels і TikTok. Але, е, да, як просто хочу нагадати, що коли TikTok був забанений в Індії, YouTube швиденько на коленках просто буквально за пару днів створили YouTube Shorts і запустили, і захопили величезний ринок. Тому таке чудове місце пустим не буває. Так що ті, хто переживали за TikTok, не переживайте. Альтернатив є дофігіща. І останнє – Facebook. Ви знаєте, я от зараз користуюсь іноді Фейсбуком, заходжу, і в мене завжди якась одна і та сама реклама. Заведи собі ей ай-дівчину і показують там якісь генеровані картинки якоїсь дівчини. Не те, щоб мене це не замахало в Директі або в коментарях, але от коли це вже каже Facebook, це мене починає напрягати трошечки. Але тут от виявилось, журналісти Mashable побачили, що зараз на платформі Facebook приблизно дві тисячі сімсот різних реклам, які пропонують тобі ей ай-дівчину, яка тобі може відсилати нюдси, сексити з тобою і говорити все, що завгодно. Але при цьому, що саме дивне, так це те, що такого типу реклама на платформі Meta має бути заборонена. Після чого журналісти Mashable написали це а в Meta, і Meta сказали: ой-ой-ой, дійсно, то треба таке забороняти, ми зараз з цим розберемось. І після місяця, як очікували Mashable, нічого не сталося. Всі ці реклами й досі є. Таке відчуття, що штучний інтелект Meta, який мав би блокувати і модерувати реклами, не блокує е, реклами інших штучних інтелектів. Така от вона професійна етика між штучними інтелектами. Тому наступного разу, коли зайдете на Facebook і побачите таку рекламу, Знайте, її там бути не повинно, але штучний інтелект Мета це чомусь дозволяє.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі картини. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі, по нашій старій схемі: лайк, підписка, дзвіночок, може, залишайте свій коментар або ставайте спонсором на Ютубі. І головне, не хворійте мені і вірте в З С У.
Суб'єктивні новини.